Всім привіт із незвично хмарного Єгипту. З вами, як завжди, Євген та за кадром Алла Панюта. Ми вітаємо вас із узбережжя Середземного моря, а саме із міста Александрія. Прокинулися ми на сході сонця, бо хочемо, щоб сьогодні у нас був максимально продуктивний день, щоб світлового дня нам вистачило для дослідження Александрії. Хочеться і визначні пам'ятки подивитися, і загалом, як живе це місто. І ви знаєте, вчора ввечері ми вже гуляли по цій набережній, і вночі якось не так було видно, в якому стані знаходяться ось ці будинки. Ну, тобто ми бачили, що вони стоять щільненько, але погляньте, який контраст. Є більш-менш новенькі, може навіть сучасні будинки, а є в такому стані, що, здається, чому їх ще не знесли. І ось там далі взагалі руїни. І це на узбережжі Середземного моря. У нас би вже на березі моря, не знаю, хтось би землю викупив і якусь багатоповерхівку б збудував. А тут все залишається ось в такому стані. І ми свій ранок хочемо почати з кави. Вчора, коли гуляли, бачили, що неподалік нас є Макдональдс. Зайдемо в перевірений заклад, бо тут є якісь кафешки, але зараз багато чого ще зачинено. І нагадаю, в Александрії, якщо брати ось цей проспект саме біля набережної, ми не намагаємося перебігати дорогу по єгипетським стандартам. Добре, що тут є наземний та підземний перехід. Ось бачите, світлофор працює, всі автомобілі зупинилися. І поки ми дійдемо, там, мабуть, секунд тридцять, ой, кажу тридцять, триста загориться. А ну, скільки нам чекати? Ну, майже вгадав. Від нашого готелю Макдональдс знаходиться буквально дві-три хвилини ходу. Ми ось розмістилися на другому поверсі з видом на набережну та на Середземне море. Зробили замовлення. Зранку вибір невеликий, звичайне ранкове меню. Тут у нас кава лате, Якийсь бургер з яйцем та куркою, здається. І по... Що це? Пиріжечок?
Картопля.
Дерунчик. Щось типу того. І якщо брати вартість одного меню, тобто дерунчик, бургер та кава, це сто тридцять єгипетських фунтів. Під час сніданку отримав приємне повідомлення від Монобанку. Пам'ятаєте нашу епопею з відвідуванням лаунж-зони в аеропорту Відня, коли з мене за візит зняло тридцять п'ять доларів, хоча у мене і у Алли є платинова картка, і для нас відвідування безкоштовне. Так от, два місяці розгляду цієї справи, різноманітні підтвердження, скріншоти, документи, і нарешті справа вирішена. Мені на рахунок повернули тридцять п'ять доларів. Так що Монобанк, ви найкращі. Підтримка клієнтів у вас супер. Дякую. І йдемо назад в сторону готелю, проходимо ось ці майже зруйновані будинки. Погляньте зблизька, в якому вони стані. Навіть тротуар зайнятий, пройти ніяк. Давайте підемо ось так, просто по дорозі. І ще погляньте, дивіться, проспект широкий і наскільки вузенька вуличка. І вони тут дуже багато таких. Ми вчора їздили, от дивіться, назустріч мені їде автомобіль. Зрозуміло, що тут, мабуть, односторонній рух. І місцями я не знаю, як автомобілі проїжджають або припарковані машини, або іноді на таких вулицях вони ще й розминаються між собою. А? Як вузенько та щільно. До речі, ви думаєте, що ось це будинки стоять щільно? Ні! Ось ще два сусідніх будинки. Тут ширина, я не знаю, пів метра між ними, ну може метр. Звісно, ніяке вікно не виходить <laughs> на сусідню будівлю. Але цікаво, як тут будували. Економили місце. Давайте ще прогуляємось по якійсь вулиці. Наприклад, зараз я знаходжуся біля нашого готелю під назвою Ель-Харам. І поруч з ним знаходиться ось така вже більш широка вулиця, бо тут автомобілі припарковані по обидві сторони. Повз них, звісно ж, постійно курсують і інші машини. І якщо зліва будівля в нормальному стані, то поруч справа все виглядає немов покинуті будівлі. Особливо ось ця, я не знаю, чи тут хтось живе, чи ні, але є ознаки старої архітектури. Погляньте, гарні балкони, але все дуже занедбане.
Добре, йду в наш готель, в лоббі чекаємо автомобіль і поїдемо на екскурсію по Александрії. Зустрілися ми вже з гідом на ім'я Мустафа, котрий сьогодні буде нас знайомити з історичними визначними пам'ятками Александрії. І перша точка нашої сьогоднішньої екскурсійної програми – це історичний археологічний комплекс під назвою Ком-Еш-Шукафа, він же Курган Черепків, або як його в народі просто називають, катакомби Александрії. Це одне з найбільших підземних поховань у світі, яке знайшли абсолютно випадково. Уявіть собі, тисяча дев'ятисотий рік, Александрія, якийсь віслюк спокійно собі йшов, поки раптом не провалився під землю. Люди відразу кинулися його рятувати, і замість звичайної ями знайшли вхід до підземного комплексу. Це відкриття стало сенсацією, адже комплекс не використовувався з четвертого століття нашої ери. Катакомби вирізані прямо у скельній породі. Тут ховали померлих декілька століть підряд. Спочатку вони були призначені для однієї заможної родини, але згодом стали загальним некрополем для різних верств населення Александрії. Це місце об'єднало відразу три культури та релігії – давньоєгипетську, грецьку та римську. Вхід до цього комплексу – це гвинтові сходи, які ведуть глибоченько вниз. Перше, що ми бачимо після спуску, це велика зала, свого роду центральна точка катакомб, звідки розходяться тунелі в різні боки. Один із проходів веде до головної поховальної камери, де розташовані відразу три величезні саркофаги. Їхні кришки незйомні, що свідчить про те, що тіла померлих поміщалися всередину через спеціальні отвори. На стінах поховальної камери зображені сцени із єгипетської міфології, але з грецькими та римськими деталями.
Далі ми потрапляємо до зали поминальних трапез. Тут уздовж стін вирізані кам'яні лави, на яких колись сиділи родичі померлих та влаштовували поминальні обіди. Після трапези весь посуд розбивали прямо на місці, оскільки в давньому Єгипті вірили, що його не можна використовувати повторно. Саме тому тут знайшли мільйони уламків глиняного посуду, і завдяки цьому це місце отримало назву «Курган черепків». Рухаємося далі і потрапляємо до поховальних коридорів. Уздовж стін можна побачити ніші, своєрідні похоронні місця, які розташовані рядами один над одним. Їх використовували для зберігання мумій або урни з прахом, залежно від традицій поховання. Наприклад, єгиптяни бальзамували тіла, обгортали тканиною та поміщали в саркофаги або спеціальні ніші в стінах, які за розмірами підходили для муміфікованих тіл. А от греки та римляни кремували померлих, а їхній прах зберігали в урнах, які потім розміщували в квадратних нішах рядами. Загалом в цих катакомбах знайшли близько чотирьохсот ніш. Ось, до речі, приклад, як виглядає сімейна гробниця. Тут навіть є місце для маленької дитини. Ну і наприкінці відвідування катакомб зайшли ще на дно центрального колодязя, навколо якого розташовані гвинтові сходи. І якщо в цій локації підняти голову догори, то можна частково відчути себе у фільмі «Дзвінок». Пам'ятаєте такий? Ще на вулиці біля катакомб присутній невеликий музей під відкритим небом, на території якого розташовані різноманітні експонати, які були знайдені та привезені сюди з інших районів Александрії. Далі ми приїхали до відомої червоногранітної колони римської епохи зі сфінксами, котрі колись були частиною храму Серапіса. Ця колона відома як колона Помпея, найбільший монументальний стовп в Александрії висотою майже двадцять сім метрів. Однак цікаво, що вона не має жодного відношення до римського полководця Помпея. Назва виникла через помилкове тлумачення грецького надпису на базі колони. Насправді монумент було зведено в кінці третього століття нашої ери на честь римського імператора Діоклетіана.
Біля колони стоять дві гранітні статуї сфінксів. Їх привезли сюди з іншого місця. Колись вони були частиною храму Серапіса. Сам храм, на жаль, був зруйнований ще у четвертому столітті, а ці сфінкси – це одна із небагатьох речей, що від нього залишилася. Давайте трохи відволічемося на забудову Александрії. Як ви думаєте, скільки років ось цим будинкам? п'ятдесят? шістдесят? Може сто? Не вгадали. Ось цьому будинку, наприклад, років двадцять, цьому п'ятнадцять. І взагалі в Александрії дуже багато будинків, це все незаконна забудова. Але уряд нічого з цим не робить, тому що існує такий місцевий закон, що якщо навіть будинок незаконно збудували, але хтось там вже купив квартиру і заселився, то не мають права нічого робити з цим будинком, бо там вже живуть люди. Тобто уряд має розбиратися із забудовником, а не із власниками житла. Поки ми рухаємося далі, зустрічаємо по дорозі Александрійський трамвай. До вашого відома, це одна з найстаріших трамвайних систем у світі та найстаріша у Африці. Александрійський трамвай почав працювати ще у тисяча вісімсот шістдесятому році як кінний трамвай, а вже у тисяча дев'ятсот другому році його було електрифіковано. А тепер ми приїхали в Олександрійський давньоримський театр. Цей театр побудували у другому столітті нашої ери, коли Єгипет був частиною Римської імперії. Він використовувався не тільки для розваг, таких як театральні вистави або музичні концерти, а й для громадських зібрань та навчальних лекцій для студентів. Театр представляє собою напівкруглу арену з тринадцятьма рядами мармурових лав. Колись тут могло розміститися до восьмисот глядачів.
Але цей археологічний комплекс не лише театр. Під час розкопок тут виявили залишки навчальних приміщень, римських терм та віл із мозаїками. Одразу за театром археологи знайшли залишки римської школи. Це місце, де, ймовірно, навчалися студенти, які слухали лекції з філософії, риторики та інших наук. Трохи далі розташовані римські терми або ж стародавні лазні. Ці лазні були дуже добре спроєктовані. Вода нагрівалася в спеціальних печах, а тепло через канали під підлогою рівномірно розходилося по інших приміщеннях. Це було схоже на сучасне підігрівання підлоги. Тут були холодні, теплі та гарячі зали, а також басейни, де можна було освіжитися. Ще далі в цьому комплексі розташовані залишки давніх римських вілл. Вони колись належали заможним мешканцям Александрії. В одній із таких вілл навіть збереглися мозаїки, що прикрашали її інтер'єр. До речі, в черговий раз нагадую, якщо ви також хочете відвідати Александрію або якусь іншу локацію в Єгипті, рекомендую сайт «Поїхали з нами», де можна зручно та вигідно придбати будь-яку екскурсію на курортах Єгипту. Посилання є в описі. Ну а тим часом ми покидаємо цей археологічний комплекс та вирушаємо далі. І ось ми приїхали до цитаделі Кайтбея, однієї з головних історичних пам'яток Александрії. Ця фортеця розташована прямо на узбережжі Середземного моря. Її побудували в тисяча чотириста сімдесят сьомому році за наказом султана Аль-Ашрафа Кайтбея. Вона мала захищати Олександрійську бухту від нападів османів та європейських загарбників. Але найцікавіше те, що цитадель стоїть на місці одного із семи чудес світу – легендарного Олександрійського маяка.
Колись тут височила величезна споруда – Фароський маяк, який був найвищою будівлею античного світу після пірамід. Він простояв понад півтори тисячі років, поки його не зруйнували землетруси. У чотирнадцятому столітті залишки маяка ще були помітні, а коли Кайтбей вирішив побудувати фортецю, він використав уламки цієї легендарної споруди. А ще з цієї локації відкриваються шикарні краєвиди на Александрію. Настав час для всесвітньо відомої Александрійської бібліотеки. Колись тут знаходилася легендарна антична бібліотека, заснована ще в третьому столітті до нашої ери за правління династії Птолемеїв. Вона вважалася найбільшим сховищем знань у світі, де зберігалося до семисот тисяч рукописів з різних куточків нашої планети. Тут працювали видатні вчені, філософи та дослідники. На жаль, ця антична бібліотека була зруйнована, причому існує багато версій, як саме це сталося. Дехто вважає, що її випадково спалив Юлій Цезар під час військової кампанії. Інші ж кажуть, що її поступово знищували впродовж століть під час різних завоювань. А от нова бібліотека, яка була збудована в дві тисячі другому році, це величезний сучасний комплекс, що символізує відродження ідеї стародавнього центру знань. Головний читальний зал є одним з найбільших бібліотечних просторів у світі. Завдяки унікальній конструкції даху світло м'яко проникає всередину, створюючи ідеальну атмосферу для навчання. Бібліотека має мільйони книг на різних мовах, цифрові архіви, а також окремі музеї та виставкові зали.
За весь день ми добряче нагуляли апетит, тому на обід заїхали в ресторан на березі Середземного моря. Називається він, якщо не помиляюся, Бразіно. Погляньте, які тут гарні краєвиди відкриваються з його території. От за Аллою видно море. Якщо я сюди повернуся, всюди Середземне море. І першим ділом, звісно ж, замовили щось попити. Це у нас лимонний фреш. До речі, офіціанти дивуються, коли туристи замовляють в Єгипті не манговий фреш, а лимонний. Якщо ви його не куштували, обов'язково спробуйте. Далі, основна страва у нас – це рис, кальмари та рибка кефаль. І ще, хочете прикол? Офіційний прапор Александрії – це синьо-жовтий стяг, і інколи на ньому ще малюють маяк. Але це буває так не завжди. Можуть просто ось такий стяг зробити синьо-жовтий, і спочатку нам його поставили, але він був перевернутий. Тобто це як офіційний прапор Александрії, але вони дізналися, що ми з України, перевернули і кажуть, о, тепер видно, що у нас за столиком сидять українці. Бо як нам сказали, у нас же ж як? Кажуть, що український прапор – це небо та пшениця, а в Єгипті прапор Александрії – це море та пісок. Все, будемо обідати, тому нам смачного. Будемо куштувати ось ці смаколики. Повернулися ми вже до нашого готелю. Я встиг переодягнутися. Правда, не в тій частині, що ви бачите в кадрі, а нижче. Я маю на увазі, що я штани замінив на шорти, а кросівки на шльопанці. Бо як це бути на березі Середземного моря і хоча б ноги не намочити? Тому підійшли поближче до берега. Правда, я вам не буду показувати за кадром. Зараз відпочиває дуже багато місцевих. Я думаю, вони не дуже будуть раді, якщо я їх буду знімати, але вони мене фотографують і знімають, бо я один такий Євген зараз стою ногами у Середземному морі. Ніхто тут, звісно, в даний момент не купається. І сьогодні у гіда я уточнив, чи є пляжі на території Александрії. Він сказав, що так, звісно, є, проте в даний момент не працюють. І я уточнив момент, кажу, добре, це ж Середземне море, чи можна тут вночі купатися, наприклад, влітку? І відповідь була така, що все одно не можна, бо, по-перше, головна причина заборони – це релігійна складова. Вночі купатися заборонено. Так що, як бачите, в Єгипті немає різниці, це Червоне море, Середземне море. Вночі не поплаваєш. Хочеш плавати вночі в Середземному морі, перепливаєш туди на острів Кіпр і там купаєшся двадцять чотири години на добу. Що стосується температури води, дивіться, я вже декілька хвилин, хай не дуже глибоко, Але стою ногами у воді, і мені вона здається доволі комфортною. Так, прохолодна, але не льодяна. Хоч бери та знімай свою бобку і йди плавати. Серйозно, я б поплавав. Правда, як бачите, ми стоїмо зовсім ні на якому не на пляжі. Тут немає якогось нормального заходу, просто камені, бетон. І ось є невеликий шматочок піску, звідки я і зайшов у воду. Та якщо й подивитися в ці локації на саме море, бачите, дуже багато каменів. Це, можливо, якісь хвильорізи, себто максимально непідходяща локація для купання. Але, ви знаєте, я б ризикнув. Я ж не місцевий. Я і в холоднішому морі купався. І що ви думаєте, ми приїхали з Аллою в Олександрію самі, без компаньйона? Звісно, дружбан з нами. Зараз занурю його у воду і дізнаємось актуальну температуру Середземного моря. Поплавав дельфін декілька хвилин у воді, і температура моря складає плюс дев'ятнадцять градусів. Тю, нормальна вода. Я в такому морі влітку в Залізному порту та в Лазурному купався, і мені було нормально. Так що гарна погода зараз на півночі Єгипту. Можна плавати. Звісно, не місцевим, але українським туристам. Не всім, звісно, деяким, але точно буде комфортно. Ви знаєте, а температура Середземного моря мене порадувала, бо у нас завтра з Аллою є ще плани і на інші локації півночі Єгипту. І тепер я точно знаю, що можна буде піти поплавати. Бо я реально думав, що вода буде холодніша. Можливо, як в Талліні або Гельсінкі влітку, плюс п'ятнадцять. Але дев'ятнадцять – це нормальна вода, як для цієї пори року.
You are like a solar eclipse on my lips, like hiccups, hiccups.
А ще я поцікавився у гіда, чому в Олександрії настільки багато «Жигулів», їх що сюди з усього світу звезли чи що? І виявляється, Єгипет свого часу купив у Радянського Союзу ліцензію на виробництво цих автомобілей, і левова частка всіх «Жигулів», що їздить по Олександрії, це саме місцевого виробництва. Хоча ми бачимо і реекспорт, тому що під єгипетським номерним знаком дуже часто висить німецький номерний знак. І як бачите, ці автомобілі дуже часто використовують у таксі. Просто-напросто із-за того, що вони дешеві. Хоча і звичайні «Жигулі» у приватній власності, не в таксі, ми також доволі часто зустрічаємо.
А на цьому моменті це відео буду завершувати, однак завтра продовжимо досліджувати північ Єгипту. Ви якраз можете в коментарях здогадатися, куди ж саме ми поїдемо. І от щоб не пропустити всі наступні випуски, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!